Друзі, наступний стенд WoodAndHearts – це є екологічні дерев'яні меблі для дитячих кімнат. І зараз дівчинка нам більш детально розкаже про ці меблі.
Вітаю! Ми представлені сьогодні з унікальним рішенням для дитячої кімнати. Це комплекс, який на одній стіні закриває всі потреби фізичному розвитку дитини. Це комплекс, який містить на собі шведську стінку, скеледром.
Угу.
Також тут є стінка з канатною сіткою, турніки. Це все входить в один комплект. Виготовлено з екологічно чистих матеріалів, вкрито лаком на водній основі, не містить шкідливих випарів. Це бук і нахилі також цільного буку. Ми даємо як виробник 10 років гарантії на цей товар. Це конструктор, який можна вкомплектувати за бажанням. Сюди можна додати будь-які аксесуари. Ось такі, наприклад, канати. Виготовлені вони з бавовни також. Маємо сфери також з бука. Це дуже міцний аксесуар, і взагалі конструкція витримує до 110 кілограмів ваги. Також можна докомплектувати турніком для дорослих. В той час, коли дитина займається і розвивається, батьки також можуть дбати про свій фізичний стан. Можна додати також гірку, яка виготовлена за всіма вимогами Монтессорі. Дитина приземляється одразу на ніжки. Загалом виріб створений для того, щоб дитина могла розвиватися, гратися, але при цьому ви вкомплектовуєте дитячу кімнату дуже гарним рішенням, яке не зашкодить вашому інтер'єру. Картинка з Пінтереста, можна сказати. Дуже гарний гірський рельєф. Малюнок наноситься вручну. Це все фарби на водній основі, які не містять ніяких шкідливих випарів. Тому
Дуже вам дякую. Класно, скажіть, що ви хотіли сказати.
да, обирайте для своєї дитини найкраще, екологічне і, головне, українське.
Головне українське, залишу посилання, кого цікавлять такі екологічні меблі, пишіть.